Участь у флешмобі «Ми за мир» взяла невелика кількість людей. Втім, організатори акції цьому не дивуються. Кажуть, попри складну ситуацію в країні, чимало людей і досі лишаються політично пасивними.
Ми, студенти, студентська координаційна рада Житомира, вирішили в такий спосіб підтримати мир в нашій країні, підтримати наших друзів, котрі зараз знаходяться в Криму та в Росії. Тому що ми виступаємо за мир, так, ми готові боронити свою землю від режиму окупантів Путіна. Але ми виступаємо за мир і бажаємо, щоб все закінчилось мирно.
Учасники акції кажуть, прийшли сюди, аби висловити своє ставлення до тієї ситуації, яка склалась у Криму. Людей лякає присутність російських військових на території України, і вони не хочуть війни.
Сьогодні я зі своїми друзями прийшла підтримати в такий нелегкий час для нашої країни, показати те, що ми за мир, молодь, студенти. Ми виступаємо за мир в нашій країні, ми проти будь-якої війни, вона є недоречною на даний час. Тобто, коли суспільство на такому етапі розвитку, про війну між двома тим більше дружніми народами, братськими, вона є просто ну, недоречною.
До акції долучились не лише студенти, а й перехожі.